У середу шостого серпня у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, старшого солдата Максима Віленського. Мужній воїн служив на посаді діловода штабу навчального батальйону школи індивідуальної підготовки Збройних сил України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, загинув двадцять дев'ятого липня поточного року внаслідок ракетного удару. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині назавжди залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Максима.
Ну, я рідний дядько Максима, знаю його, мабуть, з півроку. Більшу частину життя вони то прожили в Криму з батьками тоді ще. Тоді він закінчив академію пожежну в Харкові, переїхав на службу сюди. Багато ми спілкувались, багато знали. Все життя наше пройшло рядом. Був на службі, мабуть, такий ісполнительний, добросовісний. Як племінник, як людина був, всегда уважить, поможе, добрий. В якійсь, в якійсь мірі даже, як то кажуть, слабохарактерний. <laughs> От такий. Ну, у двадцять третьому був призваний на, до війська, виконував свій там патріотичний долг по захисту, по захисту держави. І Царство Небесне отримали скорбну дуже вістку, що тридцятого липня загинув. Царство Небесне моєму племіннику воїну, земля йому пухом.
Спокійний, душа компанії, міг в будь-який час прийти на допомогу кожному. Він у нас працював командиром поста в Улянівці. Ну, золотий чоловік, дуже шкода таких втрачати людей.
Хорошим хлопцем рос, інститут кончив, маму дуже любив, робити дуже робив, учився хорошо, хороший хлопець був. Мама тепер осталась сама, больна. Вона на його всю надіжду имела, а тепер далеко живе, в Криму живе мама. І не приїдеш сюди, і не поховає його нічого.
Там, де він последню службу служив, дуже о ньому отзывались как о хорошем руководителе, сказали, казали хлопці так, скільки в нас начальників не було, ну такого, як Максима Васильовича, правда, уважний. Розумів, що люди там, ну, в селі щось, ну, дуже-дуже, от я, скільки ми так прийшлось нам одного разу зустрітися, дуже хорошого мнення були о Максима Васильовича, правда, уважний, поважний, голос ніколи не той. І так, хлопці, дуже важко хоронити свою близьку людину.
Дуже, дуже.
Як мій чоловік сказав, що це я Максима знаю, це я це, да, самого маленького всього на світі.
Ну, з самих маленьких ми знаємо, він з нами рос.
І скільки от він приїжджав, любив, прийде до нас, ми б, <laughs> вибачте, багато чарок пили, этот самий, як його, праздників зустрічали. Веселий, ну, сроду ні, ніколи, <laughs> ніколи брешеш не сказав. Ой, тетя Людочка, все на світі, все, ну що, а потерять чоловіка, ну, ви самі розумієте, потеря для нас дуже велика. Нема, мабуть, зараз у Сумах ні однієї родини, у яке не прийшло горе. Бережіть своїх близьких, поважайте їх і пам'ятайте, поки ми живі.
Відспівали Максима Віленського у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Максима, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього старшого солдата Максима Віленського з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.